В цю папку, в яку ви.
У папочку бази даних є, да? Ідею запустили, будь ласка.
Угу. А, та, ось, о- ось вона.
Запустили ідею. Клацайте тепер ідею, проект, New проект клацайте.
А,
З правої сторони,
де- а ось. Є. Угу.
з правої сторони є New проект.
Угу. Так, ну,
Ну, create, створити. Name. Як у вас називалося, як, як у вас називалося це є ресторан чи як?
не, кіно.
Кіно.
Зараз хай так воно і.
Називайте кіно.
Угу. Create.
Create. Так, зараз воно створює.
Угу.
Так, хвилиночку.
Угу. Так, ось. Ой-ой-ой.
Є, да? Так, тепер е, дивіться, що потрібно.
Да,
Е, натискуйте там, де чотири рисочки, бачите?
чотири рисочки, ось так.
Проект. Open. Open.
За...
Проект Open.
Та що ж воно так, господи? Open, так.
Open.
Диск.
Е, е, де у вас бази даних? Папочка, вибирайте. Ні-ні-ні.
М, Теж.
Де ви?
Вона на диску D.
На, на,
А, ой, ось вона. Ось він.
да.
Зараз. А, ой-ой-ой, так, а де вона? Ага, ось а, база даних. Угу.
База даних. А, так, і тут а, а, натискуйте ОК. Должно підтягнути. Натискуйте ОК.
Добре.
Окей.
Е, я так розумію, Trust Project.
Да, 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 трошки. This, this Windows.
Е, не здесь не буде.
У цьому вікні, у цьому. Да.
Угу.
Що ми зараз зробили? Підключені бібліотеки, підключений код. Зараз я це все покажу. Щоб вам це все не набирати, то я його зробив таку заготовочку, склав у папочку для того, щоб вам полегшити роботу, щоб руцями це все не набирати. Зрозуміло, да? І зараз ми це все подивимося, цей код.
Угу.
Ми його проаналізуємо, що він означає, і спробуємо запустити програму, базу даних.
Так, ну воно ніби все ще грузиться, здається.
Так, воно може, там інформації дуже багато, то воно трошки може зайняти часу.
Ага, добре. Бо я дивлюся, синя рисочка внизу зникла.
Так, е, а ну покажіть, завантажився він, ні?
Нічого не з'явилося, насправді.
Е, почекайте, класніть зверху, де база даних. Е, е, ба- де база даних. Е, е, так, а ну main, main, клас, клас, на класі main, ні, праворуч, праворуч трошки.
Прав... Право...
Ще
У мене просто тут верхня лінія, я толком не бачу. Зараз я його трошки опущу.
О, праворуч, main, да.
А, ось він де main. Ага.
Е, ну, класні запустить, да.
Угу. Ну, щось, щось вантажиться. Чекаємо.
Воно зараз не завантажиться, бо ще треба попро- попрописувати е, це, вірно.
А, добре, добре. М, Угу. О, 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 щось з'явилось.
Все вірно. Тепер е, зайдіть, будь ласка, там, де чотири лінії.
Угу.
Е, натисніть е, про- е, Project Structure, значить, е, папочка з такими чотирма точками. Чотирма. Е, файл Project Structure, да.
Е,
Нижче, нижче.
сам, е, Place Project.
Нижче. Нижче, нижче. Оце, да.
Да, ага, ось воно. Угу.
Е, так. Е, е, тут а, це бібліотеки, які воно це є. Е, проєкт зверху класний.
Угу.
Проєкт. Е, так, тут а, все нормально. Бази даних е, е, є name. Е, так, е, complete out є. А ну класні для папочки, де complete out написано, бази даних.
Угу.
Е, так, а ну протягніть нижче.
Ну, е, так, нижче нема куди.
Немає. Хорошо, channel, відміняйте, відміняйте channel.
Cancel, ага.
Е, cancel, да, так. Е, Далі, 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 далі. Е, Там, де S D K, виберіть, подивимося, що спливає мені S D K.
Угу.
Ви- ви- Під name ом, під name ом, ні, ні, під name ом.
Під неї, а, не, не Т С Д К, ага.
S D K, ну, так, окей. А, хорошо, так, закривайте.
А, що, ок, так.
Е, да, або ок, або з хрестик зверху.
Угу.
Так, тепер, е, почекайте, тут у вас, де ж у вас усі кода повинні бути? Е, класне, де папочка бази даних.
Угу.
Е, так. Е, е, та ні. Де, десь у вас повинен бути цей. А ну, де чотири рисочки ці всі? Де чотири рисочки. Класні.
Угу.
Е, так, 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 так. Е, Project Structure. Де ваш код? Е, там, де main, де чотири рисочки, подивіться, попробуйте там класнуть. Отут, да, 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 класніть. Не видно, не видно нічого.
В
Ні, ні, тут закрите, тут закрите. Леся, тут закрите. Отут, да, отут, отут.
цьому
Е, Нічого не чутно, щось.
Не бачу. Open Project
Нічого не чутно, не зрозуміло, що відбувається у вас.
Outlook.
Ні, ні, це закрите, це закрите, а там, де чотири.
Чи,
І у цьому рядочку, де main, о, о, вибило, вибило взагалі.
чи воно на
Yes, yes. Так, тепер, е- Олеся, ну там, де е, ото жучок такий зелененький, з правої сторони класніть.
Угу.
Е, так.
На нього чи на крапля?
Ні, ні, праві, то, то debug, щоб робити, то це є бажить програму. Е, More activation, ні. А ну, отам, де папочка, під низом чотири точечки. Там треба код знайти, де чи він у вас згорнувся. Ні, ні, лівіше, лівіше. Там, де чотири рисочки, ні, ні, вище.
А, тут не в ту сторону.
Де чотири рисочки, отут, да, а ну, More Tool Windows, так. Е, о, Find.
Find.
Ні, ні, тут немає. А оці к- квадратики, о, structure, структура. О, відкривайте тепер структуру.
А, тут нічого.
Отут, да.
Тут no structure пише, нічого тут немає.
Ладно, no structure, папочку тепер від, е, класніть папочку, над ним папочку класніть.
Угу.
О, тепер е, там, де папочка B D відкрите.
Угу.
Е, тепер і там, де нижче перейдіть, не- е, прокручуйте, прокручуйте. Е, е, так, е, вище, вище.
Угу. Зараз.
Е, е, трошки нижче класніть. Щас, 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 щас. І ще нижче крутіть. І ще нижче. Ні, вище, ви- вище, вище, класи тут, а, кла- вище, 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 вище.
Ну, це не.
Е, так, ідея, там, де ідея відкрита.
Угу.
Так, а ну тут а, прокрутіть. Ще нижче, ще нижче.
Це бібліотеки. Е, нижче е, крутіть. Libs. Е, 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 S R C, S R C. Відкривайте. Е, відкривайте. Клас на папочки S R C.
Ну, я на неї натисла тут.
Ага, main, тепер main відкрийте. Main.
Угу.
О, і оце з'явився у нас код. Тепер прокрутіть його код. Прокрутіть, і нам тут оп, стоп, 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 стоп. Не так швидко. Е, дивіться, отут а, а, вище трошки, трошки вище. Опа, стоп.
Стою.
Е, дивіться. Е, ось сюди, бачите, двадцять третій рядочок.
двадцять третій, угу. Ось try part.
Да. Виділ, виділіть оце this D. Виділіть this D.
Аж е, далі, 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 далі вести його.
This D. Чик-чик-чик, далі, далі, далі. Е, так. Е, тепер дивіться, що вам потрібно зробити. Що вам потрібно зробити.
Угу.
Е, м, давайте зробимо так. Перейдіть, будь ласка, там, де у вас розміщується ф- м, файл із цим, е, з базами даних, да, у, у папочки з файлами.
Е, ось, власне кажучи.
Да, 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 да. Тепер зверху ко- е, копіюйте. І вона як називається?
Все копіюю?
Кіно, да?
А, м, шлях копіювати, так?
Да, шлях копіювати, да, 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 да.
Добре, зараз секунду. Ой, господи, як же мені заважає цей зум зверху. Зараз його трошки. Ага, ось.
Да, так.
Так, копіювати.
Копіювати.
Угу.
Копіювати. Чудово. Тепер, е, стоп, стоп, е, Леся, не спішіть.
Так.
Виділяйте мої документи.
Е, з лапками чи тільки те, що всередині?
Ні-ні-ні, е, е, із, е, з букви М. З букви М.
А, з букви М, от звідси.
Да, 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 виділяйте мої документи. І до кінця, до кінця, до кінця, до кінця, до кінця.
Ой, не. Угу.
Оп. До слова банк, до банк, до, до банк, до банк, оп. Е, і ще, і ще.
Ось так.
Ну, давайте, да, почистимо. Е, Delete нажимайте.
Е, Insert delete.
Ну, del, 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 да, del.
Ага.
Єсть. Тепер е, Ctrl-V, це ви вставите. Ctrl-V.
Угу.
Так, значить, дивіться, е, перейдіть там, де після B D, перейдіть після B D.
Двох рисочок не треба, чи просто натиснути Enter?
Да, е, після B D, перейдіть, перейдіть. Після B D.
Куди, куди перейти, перепрошую?
Перед B D курсорчик поставте.
Ну, пос, ну, після B D стоїть курсор, так.
Перед, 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 перед B D поставте.
А, перед, перед, вибачте. Ага.
Так. Е, удаляйте ці дві коси, е, крапку, дві крапки і D.
Ага.
Оп. Тепер після B D ставте косу таку саму слеш. Після B D слеш.
Так.
М, В ту сторону, наоборот, хорошо.
І наоборот, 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 наоборот.
Угу.
І ні, одну, одну, одну косу.
Угу. Добре.
І набирайте кіно. Пишіть кіно.
Угу.
Банк удаляйте і крапочку ставте.
Угу.
Е, тепер пробуйте запустити.
Добре. Щось не так.
Е, да, не так, е, все правильно. Дивіться. Е, Space, е, це є. Е, у вас яка Java встановлена?
Ви маєте на увазі, яка розрядність у неї?
Е, ні, ні, версія яка?
Не знаю, якщо чесно.
Е,
Восьма, ми всі восьму встановлювали.
А, восьма.
восьму, да?
Мабуть, так.
Дивіться, треба буде зайти, тому що восьма, ну, багато тут речей прописано, які восьма не розуміє. Потрібно буде зайти, скачати е, двадцять перше, я посилання на першій лекції давав, е, J D K двадцять перше, двадцять першу версію треба скачати буде.
Презентацію посилання давали, бо воно наче не дійсно було.
Да, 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 презентації, да.
Так воно не дійсне, наче було.
Воно дійсно, да, дивіться, зараз давайте перейдемо. Так, ще хвилиночку. Е, е, так, е, е, IntelliJ, кіно, е, D S D, база даних, кіно, ну да. Java, IntelliJ, Space, що ж, двадцять три, двадцять чотири, ну да, все нормально.
Ну,
Е, скачайте двадцять першу версію, встановите і по новій попробуйте запустити. Ну тут ще може щось треба буде прописати. Ні, ні, тут нічого більше не треба. Е, збережіть так, як є, Леся зараз. Е,
зараз я його трошки попсувала. Ну, секунду, я зараз це все приберу ось так.
да, зберігайте.
А, а це питання. Де воно просто зазвичай само зберігалося. Де його зберігати?
Е, так, зайдіть в файл, отам, де чотири рисочки було.
Угу.
Е, і тут а, save all, save all.
Ага, все, тепер. Угу. Має зб... Мало зберегти.
Да. Є.
Угу.
Е, так, е, так, так, так. Е, ще одне, коли ви кіно називали, то все латиню написано, да?
Та, та, звичайно.
Ага, хорошо. Е, все, тепер дивіться, Леся, що потрібно зробити. Знайдіть першу лекцію, будь ласка, мою. Я зараз теж всім по, це покажу.
М, мгм, мгм. Зараз. Де воно? Лекція ось про.
Да, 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 програма, да, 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 да. У браузері відкрите.
Мгм.
Так.
Десь воно було. Ага, ось.
Копіюйте, да. М- Може вам запропонувати перевести нам українську мову, переводьте.
Це документу.
Так.
Добре, підемо нас таким шляхом. Угу. А, ми не можемо знайти сторінку.
Українська, так. Клацайте, українська. Да. Е, все правильно. Тепер дивіться, завантаження клацайте.
Угу.
Або навіть не так, верніться назад. Верніться назад.
Наскільки назад?
На один крок.
Добре.
І отут наберіть J D K, J D K двадцять один, J D K двадцять один.
М, J D K.
Enter.
Угу.
Е, нижче, нижче. Е, ось сюди, дивіться. J D K Development Kit двадцять один. Бачите?
Угу. Ось цей?
Клацайте на нього, да, і скачуєте.
Мгм.
Е, е, хвилинку, це документ, хвилинку, це документація.
Добре.
Ні, назад, назад, назад. Це документація. Ну, документацію можна сказати, почитати, але там нема особо що читати. Е, не, да, перейдіть сюди. Е, Downloads нам треба, інсталяція.
Угу.
Нижче, нижче, нижче.
А, ось.
Ні, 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 назад, назад, по- почекайте, Леся, не поспішайте, не поспішайте.
Так, так. Я Добре, я не, не поспішаю.
Отак.
Але тут
Так, тепер нижче, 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 нижче гортайте, нижче, нижче, ни- нижче.
і не туди.
Е, тепер е, прогорніть. А, тут одна сторіночка, да?
Да.
Давайте тепер, значить, зайдемо там, де завантаження. Там, де завантаження.
Угу, зараз.
Завантаження.
Угу.
Тепер гортайте тут. Е, Java, Java клацайте.
Угу.
Е, так, е, ось сюди Java, J D K, J D K клацайте.
Ось це?
Да, да, да.
Угу. Добре.
Так, тепер гортайте вниз. Е, і дивіться, відповідно до своєї системи скачуєте е, Windows, ну, зрозуміло, да, тут?
Е, я забула, яка, здається, вісім- вісімдесят шість у мене розряду. Чи ні?
Ну, так е, подивіться, система у вас же ж є. Пуск система, правою кнопочкою. Он зверху система.
А, ой, господи, все, я його, да, я його не бачила.
Звісно, багато ви навчилися, хоч програмування не все, ну зато це. Так, шістдесят чотири розрядна у вас ось сюди, бачите, тип системи шістдесят чотири розрядна є.
Ага, да.
Так, тепер, значить, скачуєте download, ось, е, комплекс архів, вам не потрібно, ось дивіться, шістдесят чотири інста, е, друга, друга.
Угу. Ясно. А яка і? Угу. Добре.
Скачуєте, устанавливаєте його і так далі. Там теж певні моменти, я тоді допоможу, там переміни треба буде по новій прописати тоді, е, і так далі, і так далі. Ну, ідея, по ідеї, все це повинно підтягнути сама автоматично. Там просто треба буде вибрати, що двадцять перша версія. Так, е, дивіться, я на цьому зупиню.